З початку опалювального сезону ми практично не маємо тепла, а лише маємо проблеми і головний біль.
Ну, опалення в цю зиму дали пізно нам. Були поломки, і на даний момент у нас в квартирі 12, якщо кухня щось їсти вариш, то 15 градусів. А так батареї прохолодні.
В декабре было более-менее. А вот это когда гололед случился, и, очевидно, разбили у них там какие-то провода, но я не технарь, я не знаю, что. И вот это после 7 числа у нас все началось. Отключение без конца, люди все жалуются, что нету давления, температуры, требуют от меня, ну а я ж тоже не могу. Если они не дают, что я могу сделать? Одного слесаря вызвала, пытались развоздушить систему, другого вызвала, ничего не получается, потому что нету давления и нету температуры. 17 числа я написала письма, чтобы нам теплоцентраль дала пакет документов, чтобы отключиться от них, ну, уйти в автономное плавание, скажем так. Вот, я сейчас зашла за ответом. Девочки долго очень искали, не могли, то фамилию искали, то СББ искали. И я сидела там, немножко грелась. И выходит человек к охраннику, он меня не видит, что я там сижу, и говорит: сейчас бы взять автомат и по ногам пострелять. Чего они тут стоят?
Нас почули. Ми розмовляли з директором теплоцентралі, з комерційним директором, з технічним директором і з двома представниками НАК «Нафтогазу». Ми особисто в руки наше звернення передали представникам НАК «Нафтогазу».
По всім нашим пунктам вимог можу сказати, що НАК «Нафтогаз» саме зараз тут, в нашому місті, займається саме цими питаннями. Так співпало.
Перший пункт вони вже виконують.
Якщо говорити не про цю поточну ситуацію, а про перспективу, то у Нафтогазу є міркування про те, що робити модернізацію, приводити обсяг споживання до обсягу генерації. От, але будь-які ці роботи починаються із оптимізованої схеми теплозабезпечення міста. І згідно з законом, місто, міська влада має замовити, розробити і прийняти цю оптимізовану схему. А у нас в 2011 році була погоджена оптимізована схема, в 2011-му. Сьогодні 23-й рік. Більше оптимізована схема не замовлялась, не виготовлялася. Тобто вони, як підприємство-надавач, можуть її реалізувати. Але цю оптимізовану схему має раз в 5 років замовляти місто. Тому тут є питання дуже велике і до міської влади.